Слава Ісусу Христу! Вітання вам, дорогі, безмежно велике, особливо велике вітання нашим найкращим в світі патронам, для яких, в принципі, ця рубрика і існує. Тож сьогодні маю для вас нову приказку для дорослих, дуже радо. Welcome! Старецька українська народна мудрість говорить так: вчених тьма, а мудреців катма. Можете загуглити, що означає катма, от, але приблизно здогадуйтесь, що означає вона, що просто мало. І справді, дорогі, кожного, з кожного боку хтось нас щось вчить, з кожного боку хтось щось знає, хтось щось там, не знаю, переказує. От, кожен якби робить з себе мудрагеля. От, але так по-справжньому, то людей, яких можемо назвати справді мудрими людьми, таких є дуже мало. І, в принципі, нічого нового я цією приказкою вам не відкрив, але, в принципі, я і не старався. От єдине, на що хотів сьогодні звернути вашу увагу, щоб ви не просто хотіли багато знати, а щоб ви мали на меті бути справді людьми мудрими, бо таких людей справді бракує в цьому світі. От так як, в принципі, трошечки і бракує нам патронів. Але це ми, думаю, зможемо пережити, а без мудрих людей буде нам просто гіпертяжко. Дякую вам за підтримку. Бажаю вам, щоб ви були справді не просто вченими, а мудрецями. Хай Бог вам в цьому благословить і до зустрічі. Па!